Вітаю! Мене звуть Світлана Рудай. Переїхала з Херсону до Києва у дві тисячі двадцять другому році з неповнолітньою дитиною. Займаюсь перманентним макіяжем. Переїхавши з окупованого Херсону з неповнолітньою дитиною до Києва, довелось продовжити свою улюблену справу, е, мій бізнес з перманентного макіяжу вже на новому місці. М, Орендувала приміщення, м, в салонах краси. З часом зрозуміла, що мені цього замало, треба розвиватись, щось відкривати своє. Е, І знайшла в телеграм-каналі інформацію від ес о ес «Дитяче містечка» щодо навчання, е, та розвитку свого бізнесу. В Херсоні я залишила все, залишилась ні з чим. Все обладнання, всі, всі матеріали для роботи, е, залишились в окупації. Тому приїхала в Київ без нічого. Мені менторство та грантова підтримка була необхідною. Тому, коли з'явилась можливість пройти навчання та отримати грант, я не могла ним не скористатись. На навчанні було багато цікавої та різноманітної інформації. Вивчали конкурентів, вчились писати в цілому бізнес-план, бухгалтерський облік вели, психологічні тренінги проводились. Е, Також задавали домашнє завдання. Перше моє домашнє завдання довелось виконувати на відпочинку з дитиною за кордоном на березі, м, Балтійського моря. Знайшла ватман і малювала таблицю. Дочка допомагала. Я була впевнена, що я правильно напишу бізнес-план, отримаю грант, бо я знаю, чим я займаюся, знаю, чого я хочу, і знаю, впевнена, що буду займатися цим в подальшому. За кошти гранту я придбала обладнання для роботи в свою нову студію. Я працюю не сама, також зі мною працює найманий працівник, адміністратор та косметолог. Всім, хто думає над участю у проєкті, я раджу приймати участь, не боятись, йти сміливо до своєї мети. І якщо вам дають можливість, хапайтесь за неї, навіть якщо боїтесь. Дуже вдячна ес о ес «Дитячі містечка» за менторську підтримку і взагалі за підтримку, за те, що дали можливість придбати, е, нове обладнання для роботи. Е, це покращить мій фінансовий стан та в подальшому можливість розвиватись.